На тлі необхідності постійно обмінювати гроші у трикутнику рубль, долар, карбованець з'явилися у Києві та по всій Україні сотні і тисячі обмінних пунктів, де люди миттєво розлучалися із заробленими карбованцями та купували долари, щоб хоч якось утримати свою зарплату. Та й ціни майже на все почали рахувати в доларах. І щоб купити на карбованці хліб чи, скажімо, молоко, мені доводилося носити із собою цілу торбину із грошима, точніше навіть дві, бо молоко продавалося виключно на розлив, і посуд слід було мати із собою. А коли у мене пляшки не було, то я купував трилітрову банку солоних огірків гігантського розміру. Це єдиний товар, що вільно стояв на прилавках. Вміст виливав у канаву, обполіскував банку, і тільки потім вона наповнювалася коров'ячим молоком. Вершкове масло продавали, загортаючи в цупкий сірий папір газети.